І ситуація на Лимано-Куп'янському напрямку з кожним днем дедалі напруженіша. Росіяни активно тиснуть у районі Лозової та Петропавлівки поблизу Куп'янська, поруч з Лиманом, під ударом велика, вели, вели, під ударом Балка Журавка, Новолюбівка, а також Мирне. Та попри десятки щоденних штурмів, лінія фронту не зміщується завдяки роботі незламних людей, що місяцями без ротацій під постійним залізним дощем тримають нашу лінію оборони. З передової репортаж Владислава Круглова.
Ось щойно повернулися. Сірячок дозволив повернутися нам з позиції. Зараз будемо відпочивати до завтра. З завтрашнього дня починаємо тренування.
Розвідники бригади «Рубіж» ен ге у щойно вийшли з передньої лінії окопів на Лимано-Куп'янському напрямку. Бійці, які повернулися, найперше прийняли душ та поїли гарячої ситної їжі, що розігріта не на окопних свічках, а на плиті.
Останній вихід в мене був – це спостережний пункт, на якому я знаходився. Я на ньому пробув сімнадцять днів. Є також хлопці, які і тридцять днів сидять, і сорок.
Місяць сидіти – це дуже важко, наприклад. Якщо ти навіть сидиш не на крайній нульовій позиції, там кілометр, це все одно підари знають, і вони, гуп, у них є сто п'ятдесятий калібр, сто двадцятий міномет, пу-пу-пу-пум, работають, і це за тридцять днів може дуже відправити тебе до психо-, ну, до психотерапевта.
Бійці кажуть, на лінії бойового зіткнення навіть повітря пахне смертю, бо паралельно з артобстрілами рашисти наносять удари з гвинтокрилів та авіації. А щоранку над головами наших оборонців ворог підіймає десятки дронів камікадзе. Таким чином росіяни прикривають своїх штурмовиків.
Вони навіть не по сіряку виходять, а вже в світло. Е, пересуваються малими групами. По два, по три чоловіка. Ми разом з піхотою починаємо вести бій. Нам допомагають наші оператори Б П Л А, які нас коректують. Також, коли йде бій, наші пташки висять над ними і також по ним працюють.
Розвідники, піхотинці та дронарі працюють у тісній зв'язці. Через це всі поля Донеччини всіяні сотнями трупів росіян, що не добігли до наших окопів. Та водночас у розвідників, якщо порівнювати з піхотою, робота більш небезпечна, бо саме вони йдуть на зачистку зайнятих росіянами нових ділянок, допомагають з відновленням розбитих позицій, а також евакуюють поранених з поля бою.
Проблема з евакуацією поранених. Коли багато, коли, наприклад, вони знають, що у нас багато поранених, вони знають, що вони там знаходяться, вони чекають просто евакуацію. Кілометр. Серед дня, ну це, самі розумієте, дрон літає. Е, робили евакуацію, думаю, що там ф, м'ясо.
Ну, врятували бійця взагалі?
Як-то так. Так, все добре, він зараз лікується, проходить відновлення.
Загалом розвідники кажуть, евакуація, захід і вихід на передній край найважче у їхній роботі. Бо аби дістатися до позицій чи з них, треба пройти від п'яти до семи кілометрів під відкритим небом пішки, з важкими рюкзаками, боєкомплектом чи пораненими. А без переносних ребів – це смерть. Тож бійці просять наших глядачів про допомогу. Картка і ку ар-код для донату на ваших екранах.
Ми працюємо в сфері, де постійно розруха, постійно щось горить, постійно щось вибухає, постійно щось розлітається. Тому реби, дрони, воно все само по собі, типу, не постійне.
Бійці розповідають, ворог в рази переважає своєю кількістю, тому на фронті важко. Та все ж кожен, хто тут розуміє, що завдяки злагодженій роботі і братерству українські війська тримають лінію оборони.
Це робота. Хто як не ми. Тому, поки це все не закінчиться, будемо тут. Що ж робити? Таке в нас життя, така доля випала.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.